Вже більше тижня Шостка та всі навколишні населені пункти оповиті димом. У соціальних мережах точаться дискусії з приводу причин його виникнення. Він створює неабиякий дискомфорт усім жителям міста, особливо у вечірній і вранішній час, коли вологе холодне повітря опускається нижче до землі. У соціальних мережах не вщухають бурхливі обговорення щодо джерел задимлення. Одні дотримуються думки, що це через пожежі в лісових масивах, спричинені довготривалою відсутністю дощів і загораннями, що провокують ворожі обстріли і які швидко поширюються сухими полями та лісами. Однак є і думки, що їдкий дим – наслідок чиєїсь спеціальної діяльності. Ми спитали у жителів міста, із чим вони пов'язують появу задимлення. Від більшості опитаних почули адекватні реальні відповіді, що це результат загоряння лісів, торфяників та пожеж на прикордонні, дим від яких доносить до міста вітер.
Кругом пожары, сколько ж скоро эти, да, горят.
Лес, торфяники, он везде. На электричке сестра ехала, Так.
Так что нет, нет.
Под Конотопом, Сейм, там теж все горить, воно ж видно, що горить. Це люди видумують від себе.
Так, не задыхаемся, но неприятно.
Горить ліс і торфяники. Кому не зрозуміло. Чого, це вже друге питання. Ось е, показували банка якась там, що начебто підкидають такі банки з чимось, із, які, із якимось горючим.
Палят, палят, подпаливает. У нас очень.
Думаю, міркую, що горить ліс.
Загорання лісів, кругом загорання, листя, багато листя, багато, ніде не прибирається, тому воно все загорається.
Пожары, наверное, где-то. Горят леса. Вот у нас на Мрії неделю назад дуже горіло, а все погасили в тот же вечір.
Кажуть, загоряння. Сьогодні читали, що е, горить якісь копалини навкруги Шостки. Ну, різні думки. Нема дощу, оце воно і горить.
А торфяники, леса горят, да.
Однак були й інші думки.
Я живу у Лазарівському мікрорайоні, там я не відчувала. Е, Сьогодні ночувала з- тут і ввечері, по- ввечері. Чому мене це? Я думала, в нас там поряд раніше спалювали, ну там, де була танцплощадка, зараз там, я знаю, що там, якась зжигалка, кажуть. Е, От раніше було, що ввечері я відчула. Вдень я не відчула, а ввечері відчула задимленість. Я вважаю, що хтось щось палить знов. У мене таке відчуття, по крайній, по крайній мірі.
Може, хто умышленно палит, а может быть, из прикордоння несет, не знаем точно.
А поки рятувальники та працівники лісової охорони зі свого боку ведуть нерівну боротьбу з вогнем і чекають на довгожданий дощ.